Доброго дня, друзі! Даю вам швиденько відповідь. Хоча швиденько то не вийде. Так, що я зробила? Я обрізала чайні і спрей не рухала. Вони так низькі. Тепер що дивимося? Я хризантеми обрізала. У мене ромашка і повна, накрила їх хризантемою. І гортензія в мене попала. Так, троянду я плетисту обкрила землею і приложила палками вниз. Та у мене висока, вона не боїться морозу, можна її і не накривати, але я все рівно для страховки це зробила. Положила трошки землі під корінь і пагони також опустила вниз. Та в мене ще не пригинається. І пообкидала. Тут в мене хризантеми накрила зрізаними хризантемами. Тут в мене такий асорті йде. Ну, як воно цвіте, то воно все гарно, а зараз не дуже приглядно. Хости я поставила палички, щоб весною вони сходять пізніше, щоб я бачила, де вони є, щоб я їх не покопала. Ось так я накрила свої спрей трояндочки. Їх майже не видно, але вони в мене так добре зимують. Це є Львівська область. Для тих, хто перше дивиться, в нас холодно. Я живу на найвищій точці, і в мене вже всюди весна, а в мене ще зима і ще холодно. Так що я страхуюся, живу біля лісу недалеко, тому такий в мене і вологість є трохи, і морози потискають, бо в мене зверху вниз іде е, місцевість. Гориста в нас місцевість, гори Карпати низькі. Частина чекає ще свого укриття. Я чекала, що мороз потисне, трошки примерзне мені трава, але вона е, не померзла. Скажете, о, не хлюя, не пополола. У мене то висіяно спеціально. Не, не то, що воно мені заросло, я його висіваю спеціально, то все для того, щоб в мене, е, прикопуючи зелень, я удобряю свою землю. І для тих, хто не дивився мої відео ще, то в мене була глина. З глини я виробила собі на пухку землю. Бачите, яка гарна в мене земля. Земля гарна і гарно росте корінь.
Гарно почувають себе рослини, бо в глині вони просто задихаються, тьма в мене пропадала. А зараз я вже добилася того результату. Я в міжряді ще буду закидати листя, все я вам покажу. Відео, напевно, буде довгеньке, але ну, думаю, що буде вам корисно. Так, що я зробила? Чайні обрізала, англійські частину обрізала. У мене шраб частину обрізала тільки і англійська. Так, плетисті. Там, зараз я вам їх притягну. У мене в ряд йдуть плетисті, англійські, то я тільки чубки з китицями обрізала, а весною я вже буду обрізати далі, тому що скільки змерзне, то я буду тоді обрізати. А зараз залишаю так, як є. Опускати я їх не буду, вони в мене так і зимують. Троянди з арки, вони у мене виткі такі, даються покластися. Як бачите, я ще не обкинула, але вже поприв'язувала внизу, попідкладала я е, шнури, щоб до металу не торкалося. І вони в мене так будуть лежати. Якщо щось обмерзне, то я обріжу, буде наростати нове. Так виглядають. Зараз стану ще в ту сторону, у сонце світить. Сьогодні гарна погода, але вночі буде мороз. Так виглядають, я їх зв'язала дві докупи, і вони лежать в мене не на цементі, а на землі. Так, обрізала свої троянди плетисті. Низько обрізала, тому що вони сильно кущаться і ну, мені вони зависокі, я не хочу тут таких високих, бо мені треба спеціально робити опору, а їх дуже багато, і у мене виходить такий дуже сильний ліс. Тут ще з цієї сторони, то ті, що мають опору, бо англійські в мене тільки просто зв'язані, то є плетисті. Компасіон і Нью Даун. Теж вона дуже сильно розростається, я її мушу обрізати серед літа сильно і на зиму теж обрізаю, щоб вона в мене менш-більш була контрольована, бо мені навіть і проходити важко, квіти завалюються на низ, їх там не видно, то так я роблю. Бачите, вся зелень в мене піде в добриво. Висіваю я і гірчицю, різні трави висіваю. Зараз в мене е, з паю мені віддали відсів, то я висіла тут і трава, і все, але мене то не лякає, то все буде в мене пожива. Запитання в мене за кліматиси. Як ви знаєте, княжники не обрізаються зовсім. Кліматиси є друга і третя група обрізки. То е, у мене дрібноквітковий, я його обрізала Внизу. Покажу вам. Бачите? Він напускає з кореня молоді щепки і росте в висоту до двох метрів і робить таку шапку і цвіте. Решту всі кліматіси, другу і третю групу, я обрізаю на висоті метр. Тут в мене обрізано, я не стягую ще вверх, тому що мені порве сітку. Я вже весною потягну, воно легенько е, обірветься. Кліматіси свої я е, залишаю так, як вони є, не опускаю їх. Вони в мене не змерзають, але свої кліматіси я проливаю е, по відру фітоспорину, тому що вони в мене починають рости і починає в них посихати листя. То воно посохше вже із-за того, що вже осінь, а є такі моменти, то є хвороба, багато квітів і треба за ними дивитися, то для профілактики я обов'язково лью фітоспорин. Так, такий темний розчин роблю на відро води і проливаю. Якого цікавить, то скажу докладніше, бо то все займає час, дуже довге буде вам відео. Так, то в мене нижня клумба, як можна назвати клумба, город. <laughs> Отак я, бачите, лопатка в мене. І ось так накриваю високо. І вони в мене так зимують. То в мене тут чайні ростуть, різні сорти. Вже четвертий, навіть п'ятий рік цим трояндам. Вони вже, як бачите, такі широкі, бо лишала я добрий метр в міжряддях і в ширину десь п'ятдесят сантиметрів. В ширину треба дивитися кущ, одну, один кущ ширину і другий того, що ви садите, того сорту троянди, і десять сантиметрів плюс, то у вас буде між трояндами відстань. А в, в самому ряду я даю метр, ну тут навіть, напевно, трошки більше є, бо вони розростаються і потім провітрювання погане і погано ходити, за ними доглядати. Тут вже є обкинуті. І в міжряддя я беру листя, у мене дерева також оброблені вже залізним купоросом. Я по зелені, по зеленому листі обробила, воно вже почало жовтіти, обсипеться. Ну, нормально. Для мене то нормально, для моєї практики теж, бо практика в мене вже не мала.
Так що я не боюся, але дозу я не перевищую по інструкції. Так що тут в мене буде листя, ще зроблю, як буде з листям. Потім я розкидаю ту землю і вже в мене листя виходить внизу, воно все перепріває тамкою. І як бачите, тут було минулого року багато листя, зараз розсипчаста земля, воно все переперхло, його навіть і не видно. Всі гілки, які я обрізала з троянд, ще буде таке запитання, то я спалила. Все спалюю, нічого не залишаю, тому що коли ти прибираєш і робиш, дуже руки царапаються і розриваються пальці, хоча ти і в рукавицях робиш, але треба дуже акуратно. Я не люблю, як в мене щось валяється в міжрядях лишнє. Я це все спалила. Весною я обріжу нижче, то так для зими оставила, напевно, десь сорок сантиметрів, де і п'ятдесят, де і не обрізала, бо ще був пуплях, так і лишила на відзрівання. О, така в мене методика. По препаратах буду знімати далі в тому ж самому відео, тільки буде пізніше. А зараз на даний час по укриттю. Також роблю пересадку. Дивлюся, в мене там дерево похилилося, я його порівняю, але е, як хочеться всього багато, то здається, що все поміститься і всім буде добре. Але я два кущі звідтам відсаджую, бо тому що дерево розростається, а крона лягає на троянди. Вони квітували дуже гарно, але хочеться, щоб кожному було комфортно. То я пересаджую, викопала ямку, обрізаний в мене верх, обрізала корінь. Так, я, напевно, витягну і покажу. Ось так, бачите? Троянді чотири роки. Я обрізала лопаткою корінь і зараз закопаю її так, як вона була в мене закопана до цих пір. Влю відро води під ту і під ту і накрию так, як на зиму, звичайно, землею, як всі троянди. І будемо чекати весни їхнього цвітіння. В тому році з вологою все нормально, земля промокша, глибоко, як бачите, на штрих лопати. В міжряді в мене була закинута солома. Я її зараз відсуваю на бік, прикидаю і заложую міжряддя. До чого я веду? Коли земля суха, то весною у вас буде дуже великий випад троянд. Тому перед укриттям, як бачите, що сухо, то потрібно їх пролити добре водою, щоб вони могли натягнути вологи достатньо, і тоді вони у вас добре перезимують, бо коли вони сухі і мороз потисне, то буде дуже-дуже великий випад троянд. Це мені вже знайомо з моєї практики. І ось так. Що згадую, то вам бігом знімаю. Вибачайте, але я розумію, що вам корисна порада, а у мене немає часу, але я ділюся всім, чим знаю. Так, прийшла я обкидати свої троянди біля кліматісів і ще поділюся таким. Кліматісів корінь мичкуватий, і він весь іде поверху, не, не дуже глибоко. І я, щоб він в мене наростав краще, я, в мене тут скошена трава з межі, я наклала тирса, яка сусідам не потрібна, теж сюди заложила, щоб сама земля була така пухка. І то все перегниває і йде в поживу. Тут теж такий, е, ну, корисна така порада вам, що кліматіс, він теж дає велику масу і він хоче добре поїсти. Якщо я користуюся вже давно і добривами, і всім, то от така практика моя, вона, мені здається, більш результативна, ніж ті добрива. Перепрівші рештки, вони дають більше користі рослинам, ніж сама хімія. Ото в мене, я роблю такий висновок свого досвіду і своєї практики. А ви собі робіть, як ви вважаєте за потрібне. Посаджений в мене княжник жовтий. Надіюся, що він жовтий, бо кліматіси я купила всі пересорт. Він в мене піднявся на таку сітку тимчасову, і я буду його просто відчіплювати і опускати на землю з тією сіткою, а на весну я підніму. Так виглядає місце скупчення мишей. У мене там і медведки живуть, і кому тільки хочеться.
Використовую я, ношуся з такими газовими таблетками. Вони в мене завжди при собі, тому що якщо не боротися з мишима, то тоді у вас троянд не буде. Вони за зиму з'їдають повністю весь корінь. І ще я забула вам сказати головне, що я обробляю ще також актарою перед укриттям, перед залізним купоросом. Я, напевно, тиждень перед тим я обробила актарою всі свої троянди, то миші тоді їх менше їдять. Зараз я заложу таблетку і покажу, що я далі зроблю. Ложу я таблетку. У мене вітер йде в іншу сторону, то коли ми ложимо таблетку, не треба вдихати тих випарів. Я закидаю туди і заложую тісненько землею отвір і, і все. І таблетка працює по тих ходах, де йдуть ходи мишей, і вона там їх дує. Знайшла я слимака, вони вже не живі. І забула вам сказати головне, що я розсипала добриво від слимаків. Не густо я сію його, я пачечка в мене йде на всю мою площу. Там, напевно, пачці сто грам, але той раз я мала на двісті грам, то все висипала, бо в мене було дуже багато слимаків. І, як бачите, результат, їх зараз вже немає, вони теж наносять шкоду квітам. Так працює мій Джесі, почув мишу. Бачите, <laughs> моя поміч. Коти мої сплять на сіні парникове, а він шукає, хто там є. Вже вечоріє і від кліматісів до сих пір, то в мене є одна грядка, в мене поділено все на грядки. Як бачите, я накрила землею, а трава, яка була, залишилася у мене в міжряддях. Я прополола і зразу її закинула. Буде плюс сюди курячий послід і листя. Виноград обробила залізним купоросом і обрізала. Я це роблю завжди осінню. Ставила пагони, тому що весною мені холодно і Немає в мене часу, то я, коли встигаю, то роблю, стараюся зробити ще за погоди осінню. Так як посипалися запитання, як я встигаю, маючи таку кількість троянд, і е, я вам хочу ще показати, е, я працюю в психоневрологічному інтернаті, кабінет трудової адаптації, де ми з мешканцями інтернату займаємося різними виробами. Е, якщо комусь цікаво, можете зі мною списатися, будемо ділитися досвідом, як хтось працює, як ми працюємо. Мені би було то дуже приємно, бо ми як то, постійно вчимося. В якому би віці ми не були, ми завжди вчимося. І зараз я вам покажу наші роботи. Ми продаємо свої роботи, збираємо гроші на Зе Се У і продаємо не дуже дорого. Якщо комусь щось приглянулося, можете написати, ми вам вишлемо. І деяку частину грошей ми тратимо на матеріали, бо самі бачите, що це все купляється. А люди мають заняття, мають нову роботу. Кожен раз я їм придумую щось інше, щоб їм було цікаво і щоб вони мали заняття, щоб їм швидше проходив час і в цікавості. Такі роботи ми маємо на продажу. Картина в наш, в нас в кабінеті. От такі в нас роботи. То ми робили такі. В нас є по рівнях мешканці, які можуть краще щось зробити, які можуть менше зробити, які взагалі зацікавлюємо, щоб вони могли щось робити. Для кожного підшукуємо роботу. Є роботи, які дуже гарно виконані, є такі, але всі нам вони дорогі, тому що вони робляться з душою. Такі яєчка ми робили по шістдесят гривень на Пасху. Новорічні роботи ми робимо, картини ми робимо на коридор для інтернату. То такий коврик роблять з ниток, зав'язують. Квіти ми маємо з фоамірану. Ми працюємо з різними матеріалами. Матеріали я збираю і купляю.
Пшениця у нас, бачите, у нас є різні стаканчики у нас на олівці з такими перегородками. Композиція така з горнятком, віночок, картини ми робимо. Робимо все для того, щоб їм було цікаво. У нас є бісер, у нас є алмазна вишивка. Тут друга картина робиться. Зараз дівчата пішли на пайок. Вишивання в нас є, то я вирішила познімати. Такі з природних матеріалів у нас. Вишивання у нас іде. То ми готувалися до свята осені, ми робили такого капелюха і таку бабу. І ще в нас був дідо, але діда ми вже не несли в приміщення зі снопа. Дуже принесло багато нас задоволення. Такі ми стойки зробили на концерт. Там такі новорічні композиції у нас. Зараз зближу, щоб було видно. Такою роботою ми займаємося з різних ниток. То вже для тих, хто зовсім нічого не вміє, вони вчаться в'язати вузлики. У нас вишивки наші, дідухи, які ми робимо, картини різні ми виготовляємо. У нас гурток веселка і гурток умілі ручки. То у нас кукурузи робота. Такі у нас картини, ось стільки в нас вишивок, рушники на Пасху є, доріжки. Такі сухоцвітів ми робимо. Такі стойки на стіл новорічна є, і є у нас така весняна. Об'ємні квіти ми робимо.
Ось така у нас стойка осіння з п'яти трубок, такий віночок на сухоцвітів. Така у нас спонтанна картина вийшла. І коврик, який теж вони сплели, постригли вже його. Такий у нас вишивка йде, то наш робочий стіл, малювання у нас. Тільки принесла Дар'я вишивку, яку зробила на Пасху. Вишиває вона трошки дивиться, трошки з голови. Так що, як її душа лягає, так вона і робить то. Зробила акуратно, гарно і досить цікаво. Такий в нас гриб з квітів. Він включається світло, він освічується. Такий цікавий теж. Робили ми на світильник такі квіти з метеликами. Дуже їм тут подобається. Такі картини, такі, бачите, з паперу ми зробили, з нічого щось у нас вийшло гарно. І з кори. Також у нас є серце і ловина, День Валентина. І такий вазон, зроблений своїми руками з орхідей. Таке. Є в нас також праця на території і на городі. Також ми працюємо. Так що люди займаються роботою непосильною, кожному під силу, щоб їм було цікаво.